У Біблії є книги, де Бог говорить відкрито через пророцтва чи чуда, Але є такі, де його ім'я не згадується жодного разу, та його присутність відчувається на кожній сторінці. Саме такою є книга Естер. Мої вітання. З вами я, Ростислав Бабенко, і це програма Вивчаємо Біблію разом. Зі мною у студії ваші знайомі ведуча Ангеліна Чмут, і наші гості Ставрійського християнського інституту Валентин Синій і Микола Городецький. Перед початком нашого дослідження помозьмо. Боже, дякую ти за цей день, за цю можливість бути тут і доносити твої слова. Будь ласка, благослови кожного з нас, хто говорить, хто слухає, щоб це було во славу твою, щоб це твоє слово відкривалося нам і мою. Вірно, розуміли, будь з нами. Амінь. Амінь. Четвертий розділ це центральний вузол книги Естер. Після едикту Гамана, єврейська частина імперії, занурюється в траур. Мордехай, наче жебрак у гончирках і попелі, стоїть біля царської брами і далі йому йти заборонена. А в містах і провінціях юдеї постять і плачуть. Естер ізольована палацовими правилами. Через Євнуха Гатаха дізнається про зміст указу і про ціну, яку Гаман пообіцяв за знищення її власного народу. Дилема Естер юридично проста і смертельно небезпечна. До внутрішнього двору не входять без запрошення, виняток лише якщо цар простягне золоте берло, її не кликали вже 30 днів. Відповідь Мордихая руйнує ілюзію безпеки та виводить питання на публічну площину. Мовчання не врятує, а визволення все одно прийде, каже Мордихай. Можливо, саме для такого часу, як цей, вона й отримала царську гідність. Ім'я Бога в тексті не назване, але його проведіння проступає в логіці подій і відповідальності людей. Розв'язка, яку пропонує Естер, поєднує і віру, і дію, загальнонародний триденний піст. А потім особистий крок через заборону до царя. Її формула рішучості, якщо маю загинути то загину, перетворюють приватну віру на публічну відповідальність і запускає поворот усього сюжету. Ось теми, про які ми з вами говорили і будемо говорити сьогодні. Розпочинаємо четвертий розділ, і ще до, до ну, частково в третьому ми зачіпали питання історичного контексту загалом перебування ізраїльського народу в імперії. І ось таке питання: чи на той час були якісь складнощі, саме вставлені до юдеїв? Цієї імперії, тому що, умовно, якщо дивитись на сучасний світ, то ми знаємо, що неодноразово, не лише в одній країні було дуже негативне ставлення до євреїв, до юдеїв. І тут ось ми бачимо схожу ситуацію: чи це було конкретно жорстоке ставлення Амана через вчинок Мордихая, чи, чи були якісь ще інші історичні передумови саме такого ставлення? Ну, по перше, складно сказати, як воно було в той час. Скоріше за все, це було пов'язано саме Аман Мардехай. Скоріш за все, да. по-друге, можливо, ну можливо, трохи перебільшено те, що ставлення до євреїв було крізь віки погане. Да. Чого? Бо знов таки, коли ми дивимося на деякі інші етноси, то ми бачимо, що геноцид був не тільки до євреїв. Ми бачимо по історії навіть ХХ століття. Да, ми бачимо, що і до українців був геноцид, і зараз геноцид. Бачимо по Югославії конфлікт 90-х років, бачимо Арменія, Азербайджан, Грузію, Роми. Роми. Роми да, ми бачимо багато народів, яких намагаються знищити. І це протягом тільки от ХХ століття. Да, тому, в принципі, якось так світ влаштований, да, що ми маємо конфлікти релігійні етнічні. От два таких, от найвеличніших Безперечно, конфлікти. просто конкретно в юдейського народу таких ситуацій було б надзвичайно багато. Дозволю собі трішки інший контекст або трішки інший момент взяти. Коли ми дивимося на історичні події, ми іноді розглядаємо через якісь такі важливі події, які трапились, і ми через них розглядаємо всю історію. Коли ми дивимося на ізраїльський народ, одна із дуже важливих таких подій була Пейсах, Пасха. І це сформували ізраїльський народ ну, на досить великий час, а їх гостинність була пов'язана з тим. Ми бачимо, це було пропитано і в, навіть в законах Ізраїля. Коли ми дивимося на сучасний, Сучасний ізраїльський народ, то можливо ставлення і розуміння сучасної культури навіть ізраїльським народом. Дивіться, на ізраїльський народ зараз не настільки впливає навіть закон Моїсея, як людяність. І це іноді люди запитують, чому це так. Тому що Холокост, який, який пережив ізраїльський народ, це дуже велика подія, яка формує. І наше розуміння ізраїльського народу, і е, через перспективу Холокоста ми розглядаємо навіть історію ізраїльського народу. Е, тому, коли ми дивимося на події ізраїльського народу, ми все одно бачимо, як е, Гітлер це була його одна із доктрин, одна із позицій, намагання зруйнувати або знищити ізраїльський народ. Це дуже схожа подія, як і Пурім. І тому і Пурім, і Холокост це. Інші дві такі події, які вплинули на те, що ми переглядаємо історію ізраїльського народу через ці два фокуси або через ці дві лінзи. Тому дійсно ми бачимо, що були історичні події, які пов'язані були з тими, що ізраїльський народ хтось намагався зруйнувати це оповідання з книги Естер і «Праздник Пури, і дійсно Холокост. Але я погоджуюсь з тим, що Микола Олександрович сказав, що ми бачимо, що в нашому світі достатня велика кількість зла, і ми бачимо, що протистояння між народами, релігійне протистояння є ну, достатня велика кількість. Просто історія доволі таки цікава річ. Тобто, ми в ХХ да? головний злочинець ХХ -го століття Дольф Гітлер, який знищував мільйони. Окей. А, а що до Сталіна? Він знищував ще більше. Да. І чому він не найбільше злочинець? Тому що Гітлер програв війну, а Сталін її виграв саме тому. Тому, про те, то, що Валентин говорив, так, що ми дивимося на історію Ізраїлю навіть вже скрізь Холокост. Uh -huh. Але знов таки, коли ми дивимося на ж 20 -те століття. Багато інших народів також були знищені, і там враховувалось мільйонами, так само мільйонами. Да? Ось просто от якось німці вони ну, співчувають тим євреям, яких знищували, да? хоча в тих же камерах гинули не тільки євреї. Да? Тому тут таке питання історії це дуже-дуже таке складне. Дійсно, книга Естер про намагання знищити ізраїльський народ. В чому -то тут проблема? Що, що ми бачимо, що історично через ізраїльський народ повинен був прийти Христос. Христос по плоті, і через прихід Христа повинен був отримати спасіння весь світ. Угу. Ми бачимо, що такі нападки. На протязі історії були е, зроблені сатаною ворогом. Е, да? Це ця історія. Ми бачимо, що історія, е, коли е, ну, було намагання з боку Іраду вбити дітей, ми не знаємо про кількість, але це теж намагання вбити е, Христа. Коли після вже дня п'ятдесятниці ми розглядаємо, як на протязі історії Ставились до євреїв, ми бачимо, що були періоди історії, коли дійсно був антисемітизм. Це 100% були періоди історії, коли був антисемітизм. Були випадки в історії, коли к Ізраїлю був підхід досить з повагою. Навіть коли ми розглядаємо книгу Естер і розглядаємо полон, ми бачимо, що в книзі. Даниїла, ми бачимо, що був період, коли к Ізраїлю дуже з великою повагою відносились, навіть не незважаючи на те, що Даніїла кинули в рів з Львами. Це не було по його етнічному або національному походженню. Це не було пов'язано, це було конкретно пов'язано з заздріщем. Це не було на пов'язано з його працею, з його там кольором кожи, одягом. Це конкретно було Ні, ну через це і питання було в тому, що це це антисемітизм чи це особиста, особисте ставлення амана. Ну да, якщо, якщо запитання чи є, це е, прояв антісемітізму. Да, це є прояв антісемітізму, тому що весь геноцид направлений на сімітів. Перша причина, перша причина мабуть, була не пов'язана з їх е, національною ідентичністю. Перша причина навіть тут в оповіданні розповідається, що це третій розділ. Пер, перша причина пов'язана з тим, що в третьому розділі Мардихай не вклонився, аман досліджує з якого він народу. Mm -hmm. І він намагається знищити той народ, до якого належав Мардихай, який не вклонився. І він каже, що він настільки е розгніваний поведінкою Мардихая, що він каже: мені недостатньо вбити лише цю людину, мені треба знищити все середовище цього, цієї людини. Так трапилось історично, що ця людина це був Божий замисел. Для того щоб їх вивести, для того щоб ми побачили, як Бог працює з народами в Росії, і Бог використовує свій захист для того, щоб захистити пригноблений народ і тому що дійсно на той момент ми бачимо, що Ізраїль ще не виконав свою місійну задачу, щоб Христос пройшов для спасіння світу. І ми бачимо, що Аман намагається скривдити або Разбещити народ, змінити культуру і змінити ставлення. Він робить якусь взятку для всього, всього інших всіх народів, там 150 чи 170 народів. Він намагається завдяки грошам, завдяки майну. Тобто все одно ми бачимо, що в перській культурі було розуміння приватної власності. Нема, ми не знаємо, яке розуміння воно відрізнялося від нашого розуміння приватної власності, а якесь розуміння приватної власності було. І а, Аман намагається змінити розуміння, що до ці, цього народу можна його приватну власність забрати і вбити. Mm -hmm. І він намагається сформувати культуру антисемітізму, але перша причина була заздріч. Тобто, перше, дивіться, коли ми розглядаємо е, сучасне тлумачення антисемітизму після Голокосту, то перша причина знищення народу тому, що вони євреї, угу. тому що вони євреї, це розуміння антисемітизму. Тут ми бачимо, що перша причина є заздріч. І тому, що зазрість ну він не вклонявся. Ну, ну мож... це зневага, можливо, зневага. Да, да, можливо, можливо, да. Ну тому перша причина вона не пов'язана була з етнич... етничним походженням, а вона була пов'язана з тим, що людина просто не вклоняється мені, тому я її буду намагатися вбити. Коли ми дивимося, дозволю таку історичну паралель, коли українців зараз називають нацистами. То люди там, з одної країни, які назвати, вони навіть не досліджують, що президент єврей, і у них немає жодних проблем. І тут теж тут схоже. Тобто він спочатку, Аман, дуже-дуже зневажає Мордихає, і потім він знаходить з якого він народу і намагається весь народ знищити. Тому перша причина це. Як ви сказали особисте ставлення особисте ставлення, особисте, особисте ставлення, яке потім перекликається з національною ідентичністю, і да, національна ідентичність потім прив'язується. Але якщо ми дивимося раніше, то ставлення до Даниїла, до Сідраха, Місаха Авдінага було дуже з повагою. Вони мали досить такий впливовий. Статус в державі, да, їх намагалися, але за релігійну, тобто, що вони там не вклонялися. Да, просто навіть в Біблії ми бачимо такі приклади, коли за чийсь гріх платила як мінімум вся сім'я. Ми бачимо це, да що там згрішив Ахан, був знищений він і його сім'я, да потім там раніше було бунт проти Мойсея, і були знищені всі заколотники з сім'ями, з дітьми там і так далі. Да? Тому, в принципі, тут нормально, що гаман хоче знищити не просто Мардихая, а весь його народ. Ну це це, це якби це нормально. Т так само це не нормально, Це і да, це да. От Пророк, в наш час, який ми живемо, да мені здається, це трошки дивним, але я бачу, що є. Дирьким. Деяким да, але я бачу, що в принципі, ну коли ти аналізуєш те, що було там протягом го століття, да там сторічний конфлікт між Армією Азербайджаном, Ну це це багато, це реально багато сто років і от, там Нагорний Карабах, який тут туди-сюди переходить. Да. Це це проблема, це реальна проблема етносів. Так само, як і у нас сьогодні, ми бачимо, що є одна нація, яка хоче просто повністю знищити іншу націю, не досліджуючи взагалі нічого. Все. О, і, мабуть, мабуть, такі дуже великий богословський зміна пройшла після Лютера, коли ми розглядаємо, що Лютер каже, що у нас у кожного є особисті відносини з Богом. І тоді вже вся Європа йде після того, вже 50, 500 років. по... Богослов'ю, яке пов'язане з особистим освяченням і особистими відносинами з Богом, але і за часів лютера ми бачимо, да що той князь, який прийняв лютеранство, він міг сповідувати лютеранство, і всі його піддані були лютеранами. А той князь, який підтримував католицизм, вони були всі католиками. Тому все одно твоя релігійна приналежність була згідно з твоїм князем. Ну таку ж саму ситуацію ми читаємо в дії апостолів 16 розділі, коли бачимо головних персонажів, це Павло, Сила і головний охоронець, там стражник, так. Але потім ми бачимо другорядних персонажів: це весь дім, там дружини, діти, слуги, все. І він і він написано, що хрестився, і він, і весь дім його. тобто вони взагалі не фігурують в цьому діалозі, так але ми бачимо, що вони теж долучаються до цих відносин. Ну і сьогодні є там місіонери, коли працюють в якісь племінах, то головне, що рішення вождя племені, і бо це впливає на рішення всього племені. Все. Щороку навесні 14-го Адара, у березні, єврейські громади сходяться увечері, щоб слухати історію Естер. Коли звучить ім'я гамана, дітки і дорослі гуртом починають тупотіти, скриготати тріскучками, тому що зло не повинно мати останнього слова. Наступного ранку знову читають текст, несуть пакунки з частуванням друзям, дають пожертви бідним і збираються на святкову трапезу. Вулиці і синагоги наповнюють маскаради, дитячі вистави і запах вуг гамана, це таке трикутне печиво. У Єрусалимі святкують на день пізніше 15-го Адара, а напередодні часто тримають так званий піст Естер. Пурим це коротка пам'ять про довгу історію жереб пур. І цей жереб не вирішує долі, бо залаштунками випадковості будь-якої долі стоїть Божий задум. Свято вчить радості народ, який пам'ятає. Життя не купується грошима і не керується вдачею, а бережеться вірністю і милосердям Бога. Ця подія настільки впливувала на ізраїльський народ, тому що ми бачимо, що взагалі Пурім і е, спасіння ізраїльського народу це така е, велика зміна. В історії ізраїльського народу і ізраїльський народ до цієї події дуже часто навертається, і ми навіть знаємо, що і сьогодні Порим святкується, але у нас не небагато не біблійних спогад про ці події. Тобто більшість згадок про цю подію пов'язано все одно з книгою Естер. Ми бачимо, мабуть, трішки інакше, що в книзі Естер є багато згадок на літописи. Тобто, в, сам, в самій Книзі Естер ми бачимо і ми про це розповідали в першому і друг, другому нашому зустрічі: що там порядка п'яти згадок на літописи ми не, ми, ми, нас немає зараз. Інформації про ці летописи, але було якнайменше п'ять. В ті часи були якнайменше три-чотири, можливо, 5 летописи, які розповідали про різні інформації, тобто і про заколот, і про інші події. Про е, цю подію з знищенням ізраїльського народу. Е, більше за все, ми знаходимо в книгу Естер. Цікавий історичний факт, що ми до Біблії не ставимося як до. Історичного джерела, да? тобто, якщо якась подія згадана ще де, десь ще, то це історична подія, а якщо тільки в Біблію, то не історична. Да? От, Ні, ну, тут справа в багатьох джерелах, які говорять одне і те ж. Ну. ну да. Дивіться, якщо дуже, дуже, дуже цікава думка, можливо, її треба нашим слухачам. Про неї подумати, тому що дійсно, коли ми кажемо про Біблію, є якийсь скеп... скептицизм або критика по джерелам Біблії, але як християни, ми розуміємо, що є лише дві вічні речі: це. Боже слово, яке створене, але вічне, незмінне, і наша вічна душа, яка створена, але залишається вічною. І повертаючись до того вашого питання, ще раз хотів би ну, нагадати, що в цій книзі є велика кількість інших джерел, які ми зараз їх не знаходимо, але вони були. Так і ця книга, якщо вона посилається на інші джерела, причому перські джерела, да, то е, доволі таки дивно, що книга писалася той час, і вона посилається на джерела, які можна перевірити. І якщо це фантастіка, то доволі таки ризиковано посилатися на те, чого не існує. Тому автор цієї книги він навпаки він доводить історично цієї книги, що ну не вірити мені, перевірити записи перських царів. Прочитаємо перші вірші четвертого розділу. Дізнавшись про все, що сталося, Мордехай роздер на собі одяг і, вдягнувши у веретище, Посипавши голову попелем, він йшов вулицями міста і голосно та гірко ридав. У такому стані він підійшов до царської брами, пройти у веретище скрізь царську браму він не мав права. В той час у кожній області, і околицях міст, куди лише доходив царський лист, за його указом, юдеїв огортав великий смуток з постом і плачом, і голосінням. Для багатьох волосяниця верет. Ще та попіл, стали ліжком. На заході ми, як правило, приховуємо свої емоції, але в східному суспільстві було прийнято виявляти свій смуток публічно. Мордихай був людиною сильних почуттів і переконань. У кризових ситуаціях не слід приховувати своє занепокоєння. Він розірвав свій одяг, це вираз глибокого горя, який зустрічається у Старому Завіті. Це також було звичаєм серед інших народів. Геродот розповідав, як перси під проводом Ксеркса розірвали свій одяг через гори від поразки в битві при Саламіні. Ворсяна одежа і попіл також були способом виявити глибоке горе. Ми про це читаємо в книгі Йова в другому розділі. Спочатку розривали одяг. Потім одягали волосяний одяг і посипали голову попелом. Волосяна сукня, зроблена з козячої шерсті, була одягом тих, хто оплакував померлих. Немає жодних ознак того, що Мордихай шкодував про свої дії, відмовившись вклонитися гаману. Це підтверджує думку, що його дії були зумовлені релігійним переконанням. Натомість він сумував через долю, яка чекала на його народ. Цікаво те, що Мордихай не порушив закон, який забороняв йому входити в царський палац в несвятковому одязі. Але в той самий час він відмовився вклонитися гаманові. Цікаво, що Мордихай дотримувався законів країни. Але тільки тим, які не суперечили Законам Божим. В четвертому розділі ми бачимо реакцію саме Мардиха та Естер на трагічні новини, які вони читають. Ми бачимо ось навіть вираження саме цього горя, це ридання і також посипання голови попелом, волосини, це роздирання одягу. Ну, ми бачимо в різних країнах і в різні часи є якісь різні традиції. Навіть якщо ми беремо шлюбну церемонію, то, ну, весільну церемонію, то ми бачимо, що в різних країнах навіть сьогодні є різні традиції, як це робиться. Так? І коли ми дивимося навіть на Ізраїль, то ми бачимо, що навіть теж весільна церемонія вона змінювалась протягом часу, з протягом історії. Так? так само, як ми бачимо, як Бог заключає Да? Одне діло з Авраамом, інше діло. Через Моїсея і там потім Давида пізніше. Да? Тобто ми бачимо, що все одно різні традиції вони змінювалися. На той момент ну, то це було от, саме, саме такий спосіб передати. От трагедію, да, те, що ти роздирав свою свій одяг, так ти одягався в мішкавіна. Це ну, така тканина бідна, Гроба. груба, да, тому це таким чином ти мав показати свою так. трагедію. Да, тому в принципі це було і треба розуміти, коли ми кажемо про одяг, тому що дивіться в Біблії дуже часто згадується про їжу і дуже часто про одяг. Після того, як легка промисловість зробила велику кількість одягу у нас, і після переробки цукру, після консервування, коли у нас достатньо їжі, ми не, не завжди розуміємо контекст одягу, тому що ми бачимо, що одяг достатньо, така коштовна була річ. Ми розуміємо, що більш за все Мордехай був. Трішки багатша, ніж середній рівень там по країні середній клас. Але ми бачимо навіть в старому заповіті, коли людина брала борг про під залог одягу, то не можна було залишати одяг на ніч, угу. тобто верхній. Тому що іноді одяг використовували бідні люди для того, щоб як. Mm -hmm. Сховатись від холоду. Да, від mm -hmm. холоду да. Так, від так. холоду, Тому е, це було таке е, дуже високий або дуже емоційний прояв е, болю, страждання, який люди показували публічно, тому що культура була більш е, е, така колективна, е, суспільна, і він це публічно показував. Тому вони це робили як публічно Перед людьми, що люди бачили, це таке велике велике повідомлення, і це було пов'язане навіть з фінансовими такими втратами. Угу. Але і ми... навіть і в наш час ми бачимо, що коли ви одягаєтесь на поховання чи коли на весілля, все одно це буде різні одяги. Так, так. Угу. Четвертий розділ показує, як особисте рішення стає. Публічною відповідальністю, а те, що виглядає випадком, виявляється Божим провідінням. Після едикту гамана імперія занурюється у смуток. Мордехай у ганчірках стоїть біля царської брами, айстер опиняється перед вибором, де мовчання здається безпечним, але насправді є тимчасовим полегшенням своєї долі. Її рішення поєднує віру і дію, загальнонародний триденний піст і особистий крок крізь заборону до царя. Друзі, ось так приватна віра стає публічною відвагою, а сюжет починає обертатися. Але мені здається, що ми вже підійшли до того моменту повідання, коли воно виводить нас до горизонту надій. Одного дня Христос прийде і так само дасть своїм послідовникам новий одяг, знак прийняття, оновленої гідності і завершеної радості, де не буде ні смутку, ані плачу. Вже тепер Бог вміє перетворювати сум на радість, інколи повільно, інколи через піст, спільну молитву, солідарність, виважені, ризиковані кроки любові. Інколи раптово, коли невидима рука провидіння щось змінює якийсь хід подій. Друзі, але ця надія не скасовує реальності випробувань. Страждання не оминуть тих, хто став спадкоємцями вічної радості. Вони очищують віру, вчать витривалості. Ми живемо між вже і ще ні, вже вдягаємо одяг спасіння у Христі. Але все ще не зняли одяг скорботи тлінного життя, коли потрібно говорити правду, стояти поруч із вразливими і діяти всупереч страху. І саме тому оця от есхатологічна надія не розслабляє, а мобілізує. Вона дає енергію теперішньому життю, підтримує нас у кроках відповідальності та нагадує. Бог уміє. Обертати плач на радість варто лише почекати, але плачу, друзі, не уникнути. На цьому ми завершуємо нашу програму. З вами, як завжди, вивчали Біблію разом книгу Естер, Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут і викладачі Таврійського християнського інституту Валентин Синій та Микола Гордецький. Почуємось!